Один такий цікавий нюанс, коли я голодна, я хочу більше розмовляти. Тому, поки я не вечеряла, мені треба швидко записати це відео. <laughs> Коротше, дуже цікавий момент. Хочу розказати сьогодні про дві теми. А, чи протилежності реально притягуються, да, у відносинах? І друга дуже цікава ситуація – це те, я відкрила для себе, як робити медитації зі своїм голосом завдяки чату G P T. І це просто нереально. Я зрозуміла, що це настільки класно працює, тому що ви вкладаєте свою енергію туди, і вона працює, просто ця медитація так неймовірно. Просто вау. <laughs> Але почнемо з відносин. А, от дуже цікавий такий стереотип в тому, що відно-, да, от, е, протилежності притягуються. Коли людина дуже сильно, а, дуже спокійна, да, то треба їй якась така енергійна, щоб її витягувала. Да? Це чисто моя точка зору. І я знаю, що це підтверджена точка зору з, зі всіх, ем, інформаційних книжок, яких я читала, і взагалі і психологічні книжки. І там реально про це і завуальовано, а розказується, в принципі, про це саме. Про те, що в такому випадку люди один одного подавлюють. А коли людина один одного подавлює, хіба може вона розвиватися, чи може вона відчувати себе вільною, да? І чи може вона, а, реально любити себе і свій стан у цих відносинах? Ні. Тому для мене, <laughs> зразу такий висновок, да? Тому для мене, ну, якби, подібне притягується до подібного. Але не може бути таке, щоб, е, відмінності, да, притягувались. Вони можуть притягуватись тільки через те, що це кармічні відносини. Кармічні відносини – це в тому випадку, коли вони проявляють вашу тінь. От, да, та людина, яка дуже силь-, гіперемоційна, їй потрібен, да, та людина, е, їй потрібна та людина, яка от дуже спокійна. Але для чого? Тобто хтось із цих людей буде, виходить, прям подавлювати по факту. Бо того, що, ну, якщо ви дуже сильно емоційні, да, от, наприклад, розкажу про свій випадок. Мій колишній партнер, е, він дуже спокійний. Я дуже емоційна. І виходило так, що у відносинах ми, виходить, один одного подавлювали. Да? Тобто виходить так, що я е, була емоційна, і виходить так, що він, ну, при-, приглушував. Він, типу, такий, ну, не, не емоціонуй так сильно, а, не роби так, можливо, трошки подумаєш насчет цього. Ну, ну, там, ну, типу, все було вічливо, все було нормально, але по факту, а, ну, типу, це неможливо такі партнер, ну, типу, такі відносини, вони важкі, по факту йдуть. Бо того, що хтось комусь, ну, не подобається. Я, наприклад, хочу, е, проявляти свої емоції, а він, наприклад, ну, не любить, коли дуже сильно емоціонують біля нього, коли кричать, коли сміються дуже сильно, да, типу, і, ну, і всі інші емоції, які там бувають. Якби йому недопустиме таке, ну, типу, він не може проявити, ну, типу, в нього не проявляється воно, йому просто так, ну, не треба, я не знаю, як воно там відбувається, чому людина, в принципі, така, ну, точніше, я знаю, але тема не, сьогодні не про це.
Такі люди, вони просто не проявляють свої емоції, да? Вони якби спокійні, ну, типу, такі флегматичні, <laughs> можна сказати, да? А, і тому їх дуже сильно дратують даже такі люди, я б сказала. Я не знаю, як він справлявся, але не про це розмова. Ну і так само, якщо, в принципі, взяти не про емоційність, ну, наприклад, одна людина дуже сильно любить гори, інша людина хо-, любить море. Ви можете сказати, так можна знайти, що буде два в одному. Але от для прикладу, ну, не буває воно так, ну, наприклад. І виходить так, що кожна людина, да, типа, вона буде просто незадоволена тим вибором. Тобто, виходить, хтось має підстраюватись під когось, а це подавлення, бо того, що якщо людині байдуже, да, якби де бувати, це нормально, але якщо людина реально себе, ну просто ми різні бувають, да, типа, от ми, от стихія вогонь, вода, повітря, да, і земля, тобто ми ніби всі різні. Один одного може доповнювати, да, але в деяких випадках воно не може доповнюватись. Да, от вода, наприклад, з вогнем, це важко, наприклад, бувають, да, відносини, логічно такі. І я не знаю, це просто, як на мене, люди, які звикли подавлювати один одного, да, і вони не відчувають, вони просто такі, знаєте, як е, можна сказати, що зразу е, цей вогонь в очах в них просто погас, і він ніби такий трохи палає, щось там так нормально. Я розумію, що, звичайно, в відносинах неможливо, щоб там прям постійно був такий вогник, але, як на мене, це говорять ті люди, які не могли би знайти взагалі, ну, якби вони зустрічаються з тими людьми або одружені з тими людьми, які просто не підходять. Оце так само йде, типу, да? Тобто ми ніби звикли, що, а, дайте, знаєте, типу, як це, як, як батарейка, да? І в них є там плюс і мінус. І оце, виходить, коли плюс і мінус, вони ніби торкаються до один одного, а мінус до мінуса не може бути, і плюс до плюсу теж так само не працює. І виходить так, що люди, типу, думають, ну да, ми ж батарейки, і ми ж маємо, в принципі, знаходити людину, яка відрізняється від нас. Але скажу вам точно, що реально в таких відносинах е, вони вам підсвічують ту сторону і ту цінність вас, що це нормально бути такою, якою ви є, і вам не треба подавлювати себе або підстраювати себе під іншу людину тільки для того, щоб, да, щоб ви були ніби об'єднані. Ну, я не знаю, звичайно, звідки цей стереотип взявся, але, як на мене, він неправдивий взагалі. Це люди, які просто підстраюються. Просто чисто вирішила таку вам точку зору свою розказати, і реально в мене розуміння того, що чим більше людина відрізняється від іншої, тим більше будуть, не будуть, типа, точки дотику. Виходить так, що їм буде просто тупо нецікаво з один одним знаходитись. У них не буде ні спільних ні інтересів, ні спільних е, думок, да, можна сказати. І можна сказати, що вони не будуть дивитися в одному напрямку на майбутнє. Да? Тому, як на мене, це bullshit, якщо так взяти сказати. Але що я відкрила, наприклад, в собі недавно? А, я почала цікавитись в чату G P T. Да, я відео якраз можу десь положити, десь, я не пам'ятаю, з цієї сторони, да. Чи можна замінити психолога чату G P T? І тут якраз скажу, що можна, в принципі, медитацію, да, якщо практику медитацію взяти, то можна реально дуже багато що взяти і пропрацювати всередині, що вам замінить, можна сказати, цілий рік роботи з психологом, реально.
А, от вам розкажу різницю, наприклад, медитація – це коли ви просто відключаєте свій мозок, відключаєте, да, типу, відключаєте все своє тіло для того, щоб розслабитись. Я це розумію, наприклад, як в тренуваннях ми робимо, да, тренування, е, і нам треба робити перерив, да, для того, щоб наші м'язи, вони заспокоїлись, да, якби взяли цю нагрузку адекватно і якби мали час для того, щоб а, трохи відпочити. І ви потім другий підход, да, типу, робите. Оце так само, а, от, наприклад, ця медитація, яку не треба так робити так часто, звичайно, але раз на день це було б ідеально робити, в принципі, медитацію. Це для того, щоб ніби розфасувати всі свої думки по полочкам, да? Ніби е, оцей хаос, який знаходиться в нас в голові, ніби трохи утихомирити. Ніби ви, е, як в буй, да, таку, таку дуже сильну вітряну погоду, ніби ви ніби заспокоюєте цю погоду. І просто такий, знаєте, як штиль, типу, відбувається такий, да, типу, що нічого не відбувається. В штиль немає ніякого ні торнадо, нічого, тобто, ну, спокій, наскільки я знаю. <laughs> Тому, в принципі, це якраз і треба медитацію. Практика медитації – це коли ви працюєте над диханням, да? Так само в медитації, звичайно, можна теж так само працювати над дих-, над диханням. Але в практиці медитації ви занурюєтесь, ви уявляєте. Тобто ви працюєте більше ніби зі своєю фантазією, ви уявляєте, як а, можна позбавитись, да, від якихось тригерів. А, наш мозок, він не розуміє, що таке реальність, що таке минуле, що таке майбутнє. Він все сприймає за, за, ну, от буквально. Ви будете уявляти, що ви кудись їдете, і він буде вважати, що так і є. Ви будете вважати, що щось станеться погане, і воно візьметься за правду. От це ніби ваше уявлення, це фокус, куди ви якраз, да, фокусуєте свою увагу. Ваша увага – це найосновніше, що зараз відбувається, наприклад, так, на, на вашій увазі якраз і побудований, наприклад, Інстаграм, Тікток, да, типу оцей лайк, який ви поставили, да, або якщо ви додивилися просто відео і ніяк не відреагували, це все одно ваша вже увага на цьому. І тому по цьому, по цій увазі, виходить, вам алгоритми почнуть підкидувати, да, типу, такі самі відео. Оце так само працює наш мозок. Коли ми акцентуємо стільки на поганому, навколо нас почне погане так само і проявлятися. Тобто ми всі, наприклад, тут знаходимося для того, щоб проживати уроки. Да? Ми не просто тут, називається, нічого не робимо, просто сидимо і просто балдіємо, да? Типу якось пере, як то, виживаємо. Ну це не про виживання. Будь-який оцей стресовий момент – це іменно пік того, щоб вас струсанути і щоб ви почали рухатись. Рухатись до ваших бажань, бо того, що кожні наші бажання, все, що ми реально хочемо робити в житті, це якраз і проявлення того, що ми, для чого ми сюди прийшли. Тобто ми прийшли, наприклад, в цей світ для того, щоб допомагати. От, наприклад, якщо кожна людина буде в своєму житті робити те, що їй приносить задоволення, ну, світ буде наповнений такими Позитивними вібраціями, да, і виходить, от, от уявіть, та людина, яка робить свою роботу, да, от просто от вона любить дуже сильно свою роботу, вона просто робить все з таким задоволенням, да, ви ж прям хочете до цієї людини вертатися ж, правда? Да, якщо вона, наприклад, дуже сильно хоче вас побачити, ця людина дуже сильно хоче, щоб ви, наприклад, там, робить, які, да, наприклад, в моїй роботі, да, наприклад, стрижки. Коли я стрижу, наприклад, клієнтів, вони відчувають це, що, от, наприклад, я з ними розмовляю, мені це подобається і розмовляти, і стригти, і взагалі, і вони хочуть вертатися до мене. Тобто вони дуже часто, люди вертаються до вас не тільки через те, що як ви робите роботу, да, що, звичайно, це ж якби основне йде, але ще й до вашої ніби атмосфери, те, як ви розмовляєте, як як ви поводитесь, що ви робите, да, якби повністю вони от ніби купляють вашу послугу того, щоб бути біля вас, щоб спілкуватися з вами. Да? Це якби, да, якщо так сказати, не меркантильно, але з іншої сторони вони реально купляють те, щоб бути біля вас. Це якраз і появляється те, що е, людина купляє, от, да, типу, побути в атмосфері іншої, іншої людини. І виходить так, що якщо б всі люди, да, проявляли себе, от іменно робили те, що вони хочуть робити, вже виходить так, коротше, ви купляєте послугу е, тієї людини, і ви ніби наділяєте от повністю, да, от кожна людина, вона енергетично ніби заряджається від іншої людини. І якщо ця людина, яка дуже сильно любить свою професію, вона починає робити її ніби екстра, да, тобто вона, виходить, додатково може зробити якісь моменти в тому, що вона просто хоче от поділитися своїм щастям до людей. І виходить так, що якщо люди будуть робити те, що вони реально хочуть, ми просто будемо, ну, жити в тій, в тій атмосфері, да, якби того, що кожна людина, да, типу, як починає проявляти себе. Тобто виходить так, що це буде ніби якийсь як, ну, ніби як рай, можна сказати, якщо такими простими словами. Але це не означає, що ви коли доходите до такого, да, то ви, виходить, просто стабільність тоді появляється. Зрозумійте, стабільність взагалі це, ну, погано. <laughs> Я знаю, що наш мозок, він хоче стабільності, він реально хоче тримати якусь стабільність. Але стабільність – це контроль. А в житті нашому хаос. І виходить так, що нам треба зробити в своєму житті контрольований хаос. Це ніби ви відпускаєте, да, ніби контроль, але ви ніби керуєте цим всім все одно. Не знаю, як так пояснити, що ніби ви контролюєте найголовніше, да, якісь е, головні якісь аспекти, да, але ви не дивитесь на оці деталі, як це все відбувається, що воно має, що має творитися в вашому житті. І так ви доходите просто до свого бажання, після цього ще одне, ще одне. І кожні уроки, які в нас знаходяться в житті, ми, виходить, легше проходимо. Так занесла вам, коротше. Ну і, в общем, медитація, практика.
Воно допомагає для того, щоб ви концентрувалися на ваших відчуттях, з вашим істинним я. Е, з особливо воно дуже гарно допомагає з болем, як його гарно пройти, як це все повністю, да, типу, гарно пройти, це я в цьому плані, що менше наслідків, або взагалі без наслідків, да, якби таких як травматичних, і тоді легше відчувається. Тобто ми, наприклад, да, до чого, в принципі, має, як на мене, людина доходити, да, і істинне, що має бути, це спокій всередині, до якого ми всі хочемо, звичайно, дійти. Навіть коли просто хаос навколо нас, да, от, щоб це був, коротше, нормальний спокій у нас всередині. Цю, пам'ятаю рекламу Магнія, там, де показують маму, да, яка навколо неї там хаос такий, коротше, діти там щось там перекидують, все, а вона сидить і, не знаю, наприклад, там шиє, або читає книжку, да, типу, і вона не відволікається на дітей, да, вона просто знає, що вони граються, і все. Оце називається ніби контрольований хаос. Вона знає, що це відбувається, але вона дає цьому відбутися. Вона не кричить на них, да, ніби це, але вона, наприклад, показує, де норми, да, типу, де краще, наприклад, це, що відбувалося, наприклад. І так само і в нас, в нашому житті ми маємо ніби дозволяти цьому хаосу відбуватися, але розуміти, де цей хаос переходить якісь границі наші, і щоб ми відчували і концентрувалися на наших емоціях і відчуттях. Тобто ми знаємо, що ми маємо, ну, типу, що це дуже добре відчувати негативні емоції, позитивні емоції, звичайно. Але ми контролюємо, да, наскільки довго ми можемо в цьому жити. От від цієї концентрації того, наскільки ми відчуваємо, наскільки часу ми приділяємо кожній емоції, це і основне, що нас наділяє в нашому житті. Надіюсь, не сильно зав... не сильно важко вам розказала. Але реально головна думка – це те, щоб ми е, жили своє життя в цьому стані, якому нам сподобається. От тому зараз дуже багато людей, які відчувають, наприклад, тривожність і так далі. Це все від стану, да? Які вони не знають, як побудувати. Наприклад, там таблетки не допомагають, нічого не допомагає. Що може допомогти? Це іменно розібратися і нарешті почути себе. Багато людей не, не хочуть чути себе. Дуже сильно не хочуть чути. І нас вчили так, е, таким якби, моментом, що ми ніби можемо десь взяти, підкоригувати, і щоб не, просто не слухати себе. Наприклад, не сидіти в тишині, і все, да, не байдикувати. От, наприклад, да, чому важливо, наприклад, даже так само дітям не займатися нічим, а просто сидіти і, е, наприклад, трохи посумувати про щось, да, типу, наприклад, коли їм скучно. Мені скучно. От іменно в таких моментах проявляється ваше «хочу». От тоді, коли вам якраз скучно, ви якраз розумієте, ви питаєте себе, а що я хочу робити? От що я хочу, от прямо зараз, от що важливо моєї, да, от, що, наприклад, ем, достойно моєї уваги, да, як, наприклад, там, от я дуже сильно хочу от зараз взяти і піти кудись. Просто беріть і йдіть. Реально, йдіть, пробуйте, пробуйте якось, якщо неможливо зараз це щось зробити, спробуйте якось зробити так, щоб якось трохи хоча б наблизити себе до цього, або проявити е, цю сторону, да, якби в плюс для вас. Як можна взяти, обійти ці всі якісь моменти для того, щоб ви себе почули? Да, от, наприклад, ви чуєте, що ви хочете кудись піти, але ви знаєте, що ви зараз не можете цього зробити. Як ви можете взяти і зробити так, Щоб це хоча б якийсь кусочок цього отримати. Да? Наприклад, от, завжди от в нашій голові це завжди основне це питання. Ми маємо правильно задавати собі питання для того, щоб почути відповідь. Ми знаємо все. Реально, наше вище я, це наш Бог внутрішній. Він знає все. Він реально знає все, нам треба тільки почути все. Да? От, наприклад, багато людей, наприклад, вірять в Бога, але вони, ну, якби, мало я від кого чула, щоб, щоб вірили в ангелів. Але в ангелів я якраз більше би вірила, тому що вони, як ангели-охоронці, вони нас ведуть, і знаєте, вони ніби як підчищують оцю дорожку, яку нам треба йти, да, і вони нам дають підсказки. Оце так само інтуїція. Оця інтуїція – це вам якраз підсказка від ваших охоронців, від ваших ангелів. І так само ще, от я, наприклад, вірю в паралельне життя. Це тоді, коли кожен ваш вибір, він вже існує. Тобто, наприклад, от я, наприклад, хочу звільнитися з роботи. Да? От одна пар- паралельна, наприклад, е, одне паралельне життя пішло по вибору, наприклад, що я звільнилася, інше пішло, по що я не звільнилася. Да? І так само кожні вибори, вони ніби розсіюються в декілька віток. І ми проживаємо зараз, от, наприклад, в цьому моменті можемо прожити і майбутнє, і минуле, і теперішнє. В залежності від того, як ми на це фокусуємося. Ви не помічаєте, але кожна людина це вміє робити. Вона вміє жити в майбутньому, в теперішньому і в минулому. В більшості випадків люди не живуть в теперішньому. Як би це жахливо не звучало, дуже часто вони уникаються. Якщо не зважаючи на те, що відбувається зараз в Україні, навіть до війни, до дві тисячі чотирнадцятого року навіть, багато людей все одно не жили іменно в теперішньому. От згадайте, згадайте це відчуття, коли ви їдете кудись у відпустку, наприклад. Да? Ви такі, боже, я зараз, от мені треба це, мені це треба, мені це треба. Ви вже уявляєте, що ви будете робити в тій відпустці, як ви, куди ви підете, все. Це ви вже проживаєте майбутнє. Ваш мозок, знову ж таки, не відчуває різницю. Він не відчуває різницю, чи ви прожили це, чи ні. Деякі говорять, що це не можна так робити, бо то, що ви ніби втрачаєте ці емоції, тобто, виходить, ви ніби в майбутньому вже ніби забрали зараз їх ці емоції, і ви вже їх не відчуваєте в майбутньому. Але це не так, тому що це майбутнє наступає, і ви знову ж таки живете в майбутньому. Ви ніби кожного разу ніби контролюєте свій майбутнє. Але це такий смішний момент, це те, що ми забуваємо те, ну, типу, це нормально, це я не кажу, що типу, щось ненормального. Все добре, ми маємо, да, ми можемо взяти проживати майбутнє, але, знову ж таки, ми контролюємо час, коли ми це робимо і скільки ми часу цього робимо. Ми, наприклад, хочемо зробити нашу відпустку а, найбільш емоційною, да, наприклад, більш а, типу, багато місць, наприклад, там відвідати. І виходить так, що ми, наприклад, взяли, організували це все в нашій голові, наприклад, там забронювали все, що можна було, залишили деякі моменти, що от подивимося по ситуації, і все. Що ми далі маємо робити? Ми маємо відпустити. Ми зробили настільки, настільки ми це змогли зробити. Все. Далі ми що робимо? Вертаємося в теперішнє.
Я розумію, що багатьом теперішнє не подобається. Вони починають проживати це в книжках, вони проживають це в фільмах, а, уникають це все. Да? Вони починають, наприклад, там, ще там щось, не знаю, ну, наприклад, там спілкуються багато з людьми навколо нас, да, що теж так само це не є поганим. В залежності період, в залежності стільки часу ви цього від, від, ну, робите. І ось чому, наприклад, я дійшла до такого висновку, що я хочу зробити, наприклад, свої практику медитації. Я не знаю, я б хотіла, наприклад, сюди би закачати, але чогось я думаю, що от я чомусь хочу зберегти це для себе. Я просто хочу вас навчити, як можна зробити це для вас, щоб ви могли це зробити собі. І просто перевірити. Наприклад, ці практики медитації реально там можуть бути на п'ять-шість хвилин. Тобто вони реально дуже, дуже мало часу реально займають. Але результат неймовірний. Пишете, наприклад, чат GPT, от, наприклад, у вас там проблеми з тривожністю, да? Ви пишете: напиши мені практику медитації а, на те, щоб відпустити, наприклад, тривожність, навчитися, а, кон-, наприклад, навчитися відпускати контроль, відпустити свої емоції, да? Ну і ще там, що у вас, наприклад, там, да, що ви думаєте, наприклад, що вам може допомогти? Що ви дуже сильно прям хотіли би, наприклад, відпустити якусь біль, чи ще там щось. Можете зразу написати, що воно написало вам в аудіо, але я знаю, що воно, в принципі, довше буде працювати, якщо у вас, тим паче, немає підписки на чат GPT. Ви пишете це все, і він вам розписує повністю покроково. Як я роблю? Я просто беру, включаю це на ноутбуці, включаю е, мелодію, е, скидаю собі, наприклад, в Telegram повністю весь цей запис, то, що мені прислав чат GPT. І на телефоні, наприклад, в, в Телеграмі, да, включаю аудіо, я просто це обожнюю, наприклад, там дуже легко це робиться. І просто читайте оцей е, ваш текст. Ну, це я просто не знаю, я дуже сильно люблю, коли це я сама роблю, а не чат GPT, в принципі, питатися це все. Читаю весь цей текст з паузами, так як я відчуваю, спокійний, спокійний голос. Це дуже класна, кстати, практика, да? Наприклад, говорити, як то, як ви уявляєте, яка має бути медитація, да? Яка має бути голос у вас і, і так далі. І це реально дуже класно. Ви, наприклад, це записали, дали собі час, да? Якби там, ну, якби зробили з паузами цим всіми, які ви вважаєте, що вони могли би бути. Не просто читаєте, тараторите весь цей, весь цей текст. Дуже часто він даже можете запитати в чату GPT, що він вам зробив е, з паузами, да, типу, щоб ну, в дужках там написав пауза, коли треба її зробити, да, коли доречно це зробити. Ви робите це, записуєте це все і робите цю медитацію. Включаєте в наушники, робите п'ять хвилин цієї медитації практику, і ви просто відчуєте це. Це настільки круто. Мені здається, що це найбільше. Я просто завжди, коли я ходила, е, як то брала якісь курси, ніби там, да, інших дівчат, я дуже сильно хотіла якісь медитації. От медитація у мене настільки, мені настільки вони подобаються. Я можу зробити просто медитацію, ніби як челендж для себе, щоб одну медитацію робити, наприклад, на цілий тиждень. Наприклад, спочатку роблю три дня, бачу, що реально результат класний, додаю ще там, наприклад, да, до, наприклад, до тижня. Потім від тижня, наприклад, якщо мені подобається і я хочу ще продовжити, я роблю на десять днів, і там потім, наприклад, на два тижні, потім так само я щось інше роблю. Тому це такий кайф. Я просто рекомендую всім спробувати хоча б раз, просто зробити свою медитацію на свій запит.
Це просто так нереально, я вам скажу серйозно, це замінить вам <laughs> психолога. Бо тому що тільки ви знаєте свої проблеми, тільки ви знаєте свої моменти, які краще би зробити і пофіксити, і от ваш біль, тільки вам він близький. Зрозумійте, люди дуже сильно хочуть, щоб інша людина їх зрозуміла. Але людина не може зрозуміти іншу людину через те, що кожна біль, вона унікальна. Да? От, так само, от, чому, коли говорять, наприклад, що роблять, наприклад, прививки яким людям, да, і вони кажуть, ну там комусь боляче, комусь не сильно боляче. Але плюс-мінус всі люди розуміють, да, типу, от як це відчувається. Але все одно кожен відчуває це по-різному, да, кожен відчуває це реально все по-різному. І тому виходить так, що люди чомусь сильно так зациклені на тому, щоб передати цю, знаєте, типу, цю біль комусь. Ти бачиш, як мені боляче, ти розумієш, як мені боляче. Ну, якби людина може розуміти тільки на своєму рівні тому, як вона відчувала це. Да? Тобто, якби, наприклад, я не можу зрозуміти людину, яка робила операцію на ноги, на руки, да взагалі будь-яку мені операції взагалі не робила. Я дуже щаслива людина, за тридцять років ні разу не мала ніякі операції. Але я не робила дурниць. У мене просто відчуття самозбереження працювало ідеально. Тому от прям дуже сильно хочу вам передати те, що перестаньте а, доказувати людям вашу біль, бо тому що вона у вас унікальна. Ми є унікальні, наша біль є унікальна, наш досвід є унікальним. Ми відчуваємо все унікально. Ми, ну, настільки реально, ми, це просто настільки смішно, ми настільки унікальні, що ми одинакові, да, цим всім. Просто кожен унікальний, і тому ми цим одинакові. Наші думки одинакові через те, що вони унікальні. Ось так от. Тому, надіюсь, ви спробуєте, і вам сподобається ваший, ваша інтерпретація того, тієї медитації, яку ви зробите в майбутньому. Вже бажаю вам удачі.